Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. До мене знов приїхала посилка з Sephora з моїм таким невеликим заказом та з деякими подаруночками. Тому давайте дивитися, що до мене приїхало. Як завжди, коробка з Sephora. Так, на горі положили це пудра від MAKEUP FOREVER H D Skin Twist Light. Ось так виглядає картонне пакування. І всередині знаходяться дві пудри. Перша це йде пудра версії Light, друга йде це три нуль Tan. Всього ось тут ззаді намальовано, що є чотири версії цієї пудри. Мені положили ось таке. Дуже цікаво спробувати цю пудру, тому що пишуть, що вона гарно закріплює та плюс блюр. Я ось сьогодні дивилась на сонці, то я бачила, що в цій пудрі є такі невеличкі часточки. Для мене більш підходить, мабуть, ось цей світлий лайт, тому що третій така вже, знаєте, така дуже-дуже темна пудра. Цікаво спробувати. Наступне, що мені положили, це знову ж пробник консилеру від Makeup by Mario. Ми з вами його вже тестували в попередньому відео, тому мені є що вже сказати за цей консилер, і в мене вже є такі висновки, своя така думка, яка склалась на рахунок цього консилеру. Але, може, ми сьогодні знову з вами його протестуємо. Так само йде однаково, шість кольорів, все те ж саме пакування, такий самий пробник. Ну, я вам пізніше детальніше розкажу. Так, із основного замовлення. Ех, я довго думала, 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 брати, не брати, але і хочеться, і колеться, і хочеться, і колеться, і, коротше, довго я варила, думала, розмишляла, але все ж таки я собі взяла тональну основу від Patrick Ta. Я, мабуть, дивилась на неї біля шести-восьми місяців. Мені вона дуже часто, знаєте, як то муляла всюди. Я її бачила то в Tik-Tok, то в Ютубі, то в Instagram, всюди, всюди, всюди. Мені мількала ця палітра, і мені дуже хотілося. Я дуже багато бачила гарних таких відгуків на цю палітру, тому я вирішила, що мені вона теж треба. Але я її замовляла онлайн на Sephora, бо я їздила в магазин, в нас в місті всього лише три Sephora є. І я не скажу, що вони прям дуже великі, мені здається, в інших містах вони більші, ніж наші.
І ось саме в наших Сефорах є бренд стенд Patrick ta, він представлений все, але є нюанс. На наших стендах в Сефорі, я не знаю чому, але продаються і є тестери тільки рум'ян та його великих палітр. Немає взагалі тестерів на цю палітру або інші якісь продукти від Патріка. Там у нас в Сефорі, знаєте, такі дві йдуть полички невеликі, де стоїть представлений цей бренд, і більше немає. Тому мені прийшлося вибирати цей продукт онлайн. Я не знаю, я вгадала чи не вгадала, чесно, взагалі немає поняття. Я собі взяла відтінок Fair нуль два. На сайті взагалі неможливо вибрати, бо ви розумієте, що картинка є картинка, і вони взагалі не передають продукт та колір. Я її вже відкривала, перевіряла. Ось дуже гарна така палітра. Я її вже, ну, як завжди, на цих палітрах залишаються відбитки пальців. Вона велика, прям набагато велика і дуже гарна. Ось так вона виглядає всередині. Пудра у нас біла, а тональний крем такий жовтим підтоном. На упакуванні пишуть, що це кремовий тональний засіб та фінішна пудра Дуо. Використати протягом дванадцяти місяців. Всього тут дванадцять грам тональної основи та дев'ять грам пудри. Ну, подивимось, мені, чесно кажучи, прям дуже цікаво, як воно буде виглядати на шкірі. Мені, чесно кажучи, здається, що за розміром вона як палітра, ні, менше. Я думала, що за розміром це в мене йде кремовий скульптор, і я думала, що вони за розміром будуть однакові, але ні, ви бачите, що тональна основа більше, ніж кремовий скульптор, а рум'яна взагалі маленькі. Єдине, мені подобається колір упакування і як виглядає упакування, але з часом воно дуже-дуже залапується, це по-перше. А по-друге, якщо ви будете це носити в косметичці, бо я, наприклад, всю свою косметику зберігаю в тумбі, а якщо ви будете її зберігати в косметичці, то воно ще й буде цей пластик царапатися. Я не скажу, що це дешевий такий якийсь пластик, ні взагалі, але розумійте, що він буде царапатися. Тому цікаво, сьогодні з вами спробуємо. Я тут вже відложила три палітри від Патріка. Наступне, я собі дуже останні, ну не дуже, останнім часом я собі хотіла купити нову базу для очей під тіні, бо останнім часом в мене дуже почали скатуватись тіні. Ну, тридцять років є тридцять років, розумієте?
Куди діватися? І вже база P. Louise ось тут западає мені, так само западає Rimmel Multitasker Concealer теж западає. Єдине, що в мене трималось дуже добре на очах, і останнім часом я використовувала як базу та підложку, це тіні кремові від Glam Shop. Але є один нюанс, ці всі, в мене їх три відтінка цих тіней, і вони такі, знаєте, дуже темні. І неможливо їх адаптувати під якісь світлі відтінки, все одно ця кольорова база, вона вилазить на поверхню, це виглядає дуже негарно, тому я собі вирішила взяти MAC Paint Pot відтінку Painterly. У мене, чесно кажучи, такі, знаєте, є... У мене великі спогади з цим продуктом, бо коли я ще жила в Луганську з батьками, то тоді це були, мабуть, дві тисячі десятий до дві тисячі чотирнадцятого року. Я дуже-дуже часто дивилась YouTube, і тоді на YouTube з'явився ось саме цей продукт, з'явився, і він був дуже-дуже популярний, там дуже багато блогерів за нього розказували. І я на це, знаєте, дивилась, і мені здавалося, що це якесь заморське, воно так далеко від мене знаходиться, щось таке, знаєте, неймовірне, таке, дивишся, таке, вау, наскільки це круто, наскільки там класний продукт, якого в тебе в місті і в магазинах взагалі немає. Бо в нас на той момент, я пам'ятаю, було тільки два магазини з косметикою, тоді це Watson та Простор. Ну і вибір косметики там був Maybelline, L'Oreal, Max Factor, там, може, Bourjois. І ще такі, знаєте, типа марки самого магазину і все. А ось MAC це було щось таке далеке, велике, незнайоме, цікаве. І я дум-, я так дивилася і думала, вау, як класно. Я на-, дуже його хотіла. Потім я на цей продукт ще дивилась в Польщі. Думала, та брати, не брати, не знаю, в мене є база від P. Louise, вроді добре тримається. Якось так, знаєте, я на нього дивилась, але не брала. Але для мене це завжди була така велика ще з моєї юношеської такої часу, це була така велика-велика бажанка, і нарешті я все-таки купила цей продукт. Я вибрала собі відтінок Painterly, це саме популярний відтінок. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Це ось така баночка. І вона така скляна, дуже важкенька. І я знов не можу відкрити. А, ні, відкрила. І ось так виглядає цей відтінок. Не знаю, як він буде виглядати саме на шкірі, як він буде пробиватися або не буде пробиватися. Але мені дуже цікаво спробувати, бо це прям бажанка так бажанка самого дитинства, якщо можна так сказати. І ще мені положили два подарунки. Перший я вибрала сама, це ось така база від MAKEUP FOREVER. Це Pore Minimizer Step один Primer. двадцять чотири години База, яка тримається на обличчі. Я зараз, я вже розказувала в своїх відео, що я зараз знаходжусь в пошукі собі бази саме такої, яка буде тримати добре макіяж на літо. І ось цю саме пор базу дуже-дуже рекомендували і в Сефорі, і я бачила відгуки в Тіктоці, і в-, і на Ютубі. Дуже казали, що вона круто працює з жирною шкірою. А от саме зараз, коли літо, в мене шкіра переходить з комбінованої на більш жирну, бо жара і починається як завжди. Так, давайте подивимось. Ось так виглядає опакування. п'ять мілілітрів цього продукту. Дуже цікаво спробувати. Ми сьогодні з вами її під тональний крем таки спробуємо. І останнє, це вже під подарунок саме від Sephora. Це Dior Lip Maximizer. Ось так він виглядає, такий маленький-маленький. Тут всього цього продукту два мілілітри, але мені цікаво спробувати, бо, наприклад, моя подружка казала, у мене був саме ці, цей продукт, але в іншому кольорі, і вона сказала, що їй не сподобався він. Тому мені було теж цікаво його спробувати. Це колір, хто його знає, колір нуль тридцять вісім вони пишуть. Написано, що це Plumping and Hydration Lip Gloss. Я, чесно кажучи, не дуже люблю плампінги, від слова зовсім не люблю плампінги, але ми з вами спробуємо. Подивіться на цю крихітку. Прям манюська так манюська. Прям дитяча косметика. Я от вам чесно кажу, для дитинки. Ну класно, мені цікаво спробувати, тому з вами подивимось. Тому, друзі, якщо вам цікаво подивитись огляд на ці продукти, залишайтеся зі мною далі на каналі. Так, друзі, я вас до себе трохи приблизила. В мене на обличчі сьогодні, як завжди, сиворотка та свій крем звичайний, ну, як завжди, мій догляд. Давайте, мабуть, почнемо з очей. Я вже так звикла починати з бровки, потім очі. Бровки я зробила, тому треба переходити до очей. Я візьму свій такий пензлик копиці та буду набирати цю базу. Почнемо саме з неї. Ну, вона прям така густенька база, бо я її так набираю, і вона так плотно набирається. Може, не видно, а мені от видно, що вона така плотна-плотна, то давайте пробувати наносити. Ну, я б не сказала, що вона прям дуже-дуже кремова. По відчуттям вона така трошки сухувата. Ну, в принципі, вона світліша, ніж мої темні кола під очима. Але все одно, якщо була би світліша, я, мабуть, ще б можна брати трішечки світлішою. І трошки я її додам на нижню повіку. Так, нанесли ми з вами цю базу. В принципі, вона Не дуже кремова, не дуже суха, мабуть, знаєте, така, як треба, не більше і не менше. В принципі, все лягло дуже рівненько, дуже гарно, поки не можу нічого сказати. Я сьогодні не знаю чого, у мене рука потягнулась до палітри від Marc Jacobs, це його стилета. Шкода, що немає такого бренду, але вони кажуть, що може він ще з'явиться, кольорова гама. Я, чесно кажучи, обожнюю цю палітру, тому давайте сьогодні з нею зробимо наш макіяж. Будемо починати від темного до світлого. Я так вже звикла, чесно кажучи, робити макіяж. Мені так простіше, легше йти від темного. І починаю з ось цього коричневого відтінку наносити його в зовнішній куточок. Такими, знаєте, притопчуючими рухами я його сюди заводжу та задаю направлення. Не дуже видно, чесно кажучи, цей відтінок на, на базі. Ще дуже важливо, щоб на таких базах дуже гарно тушувались тіні, бо є такі бази, я вже не пам'ятаю, якусь я бюджетну теж тестувала базу польську, то на ній взагалі не тушувались тіні. Далі беру пухнастий пензлик невеликий та починаю тушувати. Далі додаю той ж самий коричневий відтінок собі на нижню повіку та трохи підтушовую. Хочу ще затемнити нашу складку, більш її глибше зробити, тому беру інший пухнастий пензлик, мабуть, візьму ось такий, і набираю ось цей відтінок. Ця база, чесно кажучи, вона прям така ще і самостійна, її можна використовувати, от прям, знаєте, нанес і пішов. Так, далі беру олівчик Каял від Elen Pro в коричневому відтінку та промальовую верхню слизову. Я, чесно кажучи, не дуже люблю промальовувати, але так наше око стає виразнішим. Далі беру олівчик від Ламель, колір чотириста чотири та промалюю нижню слизову. Він такий, знаєте, дуже-дуже яркий, він так гарно наноситься, але потім не змивається. Так, нанесли, і ще я хочу додати в наш зовнішній куточок ось цей фіолетовий відтінок.
Трошки легкий відтінок фіолетового. Далі давайте переходити до сяючих відтінків. Я, мабуть, буду їх сьогодні наносити без бази. На базу від MAC візьму свій силиконовий пензлик та буду наносити. Мені хочеться ось цей сяючий відтінок, я його, чесно кажучи, обожнюю. Він настільки гарний, настільки яскравий, переливається. Ось так він виглядає. Не хочу він набиратися в мене пензликом силиконовим, тому буду пальчиком наносити. Ну, він прям дуже гарний, я його обожнюю. Якщо його нанести на базу від ен і ікс під глітер, то цей відтінок буде ще ярче, ще більш сяяти. Ось так він виглядає, я його обожнюю. Він такий на сіруватій, фіолетовій, такій рожевій базі, але, блін, мені подобається. І залишився у нас внутрішній куточок, то давайте туди додамо ось цей світлий сяючий. Хоче камера моя фокусуватись. Ні, фокус не вийшов. Візьму маленький пензлик та маленьким пензликом нанесу. Він такий йде більш сатиновий, але все одно такий дуже гарний, дуже такі зібрані кольори. Я, чесно кажучи, вихватила цю, цю палітру від Marc Jacobs. Це чисто, знаєте, пощастило, називається. Я зайшла в Sephora ще в Польщі тоді, і були на знижках палітри. І я так думаю, зараз питаю, може бути там, ну, може бути, а може ні. Питаю дівчинки, а може у вас є стилета? Вона відкриває, каже, є. І вона ще була там зі знижкою, мабуть, відсотків вісімдесят, що я її взяла прям чуть ли не даром. Хоча це дуже-дуже популярні палітри, і вони насправді дуже гарної якості. Ось такий макіяж очей у нас з вами вийшов. Люблю цю палітру, прям обожнюю. Далі давайте переходити до самого цікавішого, до нашого обличчя. Давайте, я тут вже придумала, що на одну половину обличчя ми нанесемо ось цю базу, а на іншу ми залишимо так. І подивимось, як, по-перше, буде лягати тональний крем, а по-друге, наскільки буде різна стійкість тонального крему і взагалі буде ця різниця, чи її взагалі не буде. Тому давайте перевіряти. Відкриваємо. Ага, а ця база з таким іде довгим носиком, і вона не запаяна. Ну, давайте наносити, не знаю, скільки її треба. Давайте на ось цю половину направо нанесемо саме... Ой! А що, а що, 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 я не поняла. А вона розшарувалась. Нічого не розумію. У мене побігло якесь масло. Так, вона відслоїлася, витекло масло, як ви можете побачити. Воно переливається і окремо сам продукт.
Непонятно. А по запаху вона пахне парфумами, але такий, знаєте, приємний запах парфум. Але зараз таке відчуття, що у мене на обличчі якийсь... Подивіться, вона скатується. А що, блін? Так, ось з'явилась база без цього жиру. Чесно, по відчуттям, що вона така силіконіста. Ingredients. Да, вона силіконова. Тут у складі дуже багато силіконів. Раз, два, три, чотири. Ну, якщо я добре бачу, то в складі тут чотири силікони, і тому вона таке відчувається на обличчі дуже-дуже таке силіконове, прям катається під пальцями. І вона така йде з жовтим-жовтим підтоном. Мені кажеться, що вона мені прям трохи затонувала обличчя. Я не дуже люблю, чесно кажучи, силіконові бази, бо вони дуже-дуже забивають пори, тому, ну, плюс я її дуже-дуже багато видавила. Ну, добре. Мені кажеться, зараз от видно, що одна сторона вона дуже більш сяє, а з іншої сторони така шкіра стала більш глухою матовою. Ну, на пальцях я ось прям відчуваю цей силікон. Добре, давайте переходити до нашої палітри від Патріка. Я її вже так трішки залапала. Дуже вона так відбивається. Цікаво мені, так цікаво спробувати. Я беру пензлик від Vops та давайте набирати її. У, вона прям як масло набирається. Ось я один раз провела, і воно прям, прям масло масляне. Цікаво. Ну що, давайте пробувати на одну сторону. Ну, знаєте, виглядає дуже гарно. Я поки що трохи не розумію, я вгадала з кольором чи не вгадала. Бо ось ця база від MAKEUP FOREVER, вона йде така, знаєте, з жовта. І оце з цієї сторони прям обличчя відрізняється кольорами. Вона явна база, не для білосніжок. А давайте з іншої сторони, мені цікаво спробувати там, де немає бази, і вона прям так м'яко набирається, така прям, наскільки вона прям м'яка, така ніжна текстура. Але в мене відчуття є, що пензлик назбирав трохи цієї бази на собі, і зараз вона з іншої сторони обличчя прям катається. А давайте спробуємо його набрати спонжиком, мені цікаво ще. Круто набирається.
Спонжиком йде таке більш щільне покриття. Так, ну спонжем тональний крем лягає прям так плотно-плотно, пензликом, мені здається, таке покриття більш легеньке. Що вам хочу сказати, на оцю базу тональний крем взагалі не лягає. Він, я спробую вам показати, він з цього боку просто, як то по цій базі, просто скачується в такі м'якенькі маленькі катушки. Прикольно, такого я ще не бачила. Я так розумію, що, мабуть, цей тональний крем йде на водній основі, а праймер на силіконовій. Я, чесно кажучи, щось не подумала і не перевірила це спочатку. Зараз я подивлюсь. Тут є один силікон в складі, але, мабуть, його не настільки достатньо, щоб воно не каталося, бо я от бачу, воно прям все-все-все діло тягнеться. І я от сижу зараз в таких маленьких-маленьких катушках. Так, я нанесла тональний крем, і в мене такі, знаєте, зараз подвійне такі відчуття, і я, чесно кажучи, не знаю, що вам сказати. Походу, мій експеримент пішов кудись не туди. Але він такий нормальної плотності, гарно перекриває і, в принципі, дуже гарно виглядає. Далі я хочу взяти ось цей консилер від Makeup by Mario, який я вже показувала в своїх предыдущих відео. Та хочу його нанести, але сьогодні я його не буду закріпляти ніякою пудрою. Я беру, як і в прошлый раз, це відтінок сто сорок і буду цим відтінком собі закрою синячки. Я, чесно кажучи, не люблю руками лазити, але зараз приходиться руками, бо таке маленьке пакування, що там по-іншому просто, блін, не підлізеш. Як ви поняли, тут його дуже-дуже мало, як і того разу. Тому, що маємо, то маємо. Так, ось так виглядає цей тональний крем. Ой, ось так виглядає цей консилер, я вже щось зависла. Я вам за нього розкажу більше у висновках. Давайте переходити до пудри. Тут є пудра, пишуть, що це блюр пудра. Давайте її будемо закріпляти. Я візьму свого пензлика та цим пензликом буду... О, воно так класно набирається. Дуже добре, знаєте, нагадує пресовку таку, як в рум'янах, бо в скульпторі там інша пресовка, там прям сухий-сухий, а тут прям такий м'якенький. Ну що, давайте пробувати. О, клас! Ви знаєте, воно так класно прям лягає пудра.
Прям дуже-дуже симпатично. Ну, зараз виглядає все дуже-дуже гарно. Так, друзі, останнє, що у нас з вами залишилось, це ось така крошка від Dior. Я намалювала контур вуст олівчиком від Charlotte Tilbury, це Iconic Nude. Та давайте нанесемо цей максимайзер. Я дуже сподіваюся, чесно кажучи, що у мене не будуть пекти губи, бо я ненавиджу всі ці максимайзери, волюмайзери і все це. Не для мене, не, не мої продукти. А пахне м'ятою, так пахне, так добренько. Колір дуже гарний. Прям дуже-дуже гарний. Так, я відчуваю дуже такий різкий запах м'яти, якогось такого ментолу. І, так, знаєте, легкий-легкий холодок. Поки я не відчуваю такого сильного печіння, але подивимось за декілька хвилин. Ну що, друзі, отакий макіяж у нас з вами вийшов. І, чесно кажучи, я така трошки розгублена. Давайте ми почнемо з того, в чому я впевнена. Це з бази від MAC Paint, Paint Pot Painterly. Вона мені сподобалась. Тіні лягали рівненько, гладенько. Єдине, щоб мені хотілося, щоб вона була трішки-трішки світліша, ну, але це вже мої такі забаганки. В принципі, я ж кажу, база мені сподобалась, вона дуже-дуже гарна. Тому я буду користуватися і можу її зараз вам рекомендувати. Оця маніпуська від Dior, чесно, в мене вже пекучуть губи, пройшло, не знаю, хвилин п'ять, і мені вже так нормально припікає, але губи от зараз виглядають дуже гарно, і мені подобається колір, такий приємний, нюдовий. Все класно, якщо б воно ще не пекло. Взагалі було б супер би пупер. На рахунок оцієї бази, вона дуже-дуже силіконіста, тому я не знаю, як вона буде забивати мої пори, бо в мене так розширені пори, комбінована шкіра, я дуже часто жирніюсь, але я боюсь, що вона прям дуже-дуже буде забиватися в шкіру, хоча я використовую двохфазну, я б сказала, навіть трьохфазне очищення, бо, по-перше, я знімаю спочатку міцеляркою, потім маслом Cleanser Oil, а потім ще й пінкою змиваюсь. Але все одно в мене комбінована шкіра, і в мене є висипання, я не можу нікуди від, від них дітися. Така моя вже шкіра. Я з цим живу вже тридцять років. І, чесно кажучи, в мене таке відчуття прям so-so. Розказую. По-перше, я не розумію, в мене оці два продукти ковзали сьогодні по шкірі. Коли я наносила, вони якось і тон, і пудра, і цей праймер, вони кудись каталися. Зазвичай у мене такого нема, але я ще грішу на свою маску. Бо сьогодні зранку я робила маску від доктор Jart. Це зволожуюча якщо я добре пам'ятаю, зволожуюча маска. І може бути, що це маска, потім я нанесла сиворотку крем, і може воно так пошло кататися, я не знаю, я ще буду тестувати, бо поки я взагалі нічого не можу сказати за ось ці два продукти. Мені треба протестувати ось цю базу з іншим якимось тональним кремом і окремо потестувати ось цей продукт. Що мені сподобалося, що вона сам тон йде дуже кремовий, і його легко набирати і спонжиком, і пензликом. В принципі, і він дуже гарно такий перекриваючий. Він, і, знаєте, такого, я б сказала, середнього покриття, взагалі не легкого, там з першого разу все добре перекриває. Пудра, вона йде така підсвічуюча, і в цій комбінації, в принципі, відтінок мені підходить прям от то, що треба, я прям вгадала, бо коли закріпляєш цією пудрою, воно прям стає максимально круто. Але я не можу сказати, чи мені зараз це понравилось, чи мені зараз не понравилось. Мені треба довше це потестувати. Це, як знаєте, я тестувала від Fenty Beauty тональний крем, і така ж була сама ситуація, коли я нанесла перший раз, мені взагалі не сподобалось. Потім, коли я по-іншому нанесла, то прям світ заграв новими кольорами. Тому я хочу спочатку потестувати трішки більше, а потім я вже поділюсь окремим відгуком на ці продукти, бо я ще не тільки це тестую, мені треба за це час для того, щоб сформувати такий правильний і свій чесний відгук. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, щоб мене не згубити. Не забувайте підписуватись на мій Instagram, ставити вподобайки, залишати коментарі. Бажаю всім гарного дня, всім па-па!